Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня, понеділок, двадцять третій рік. Хочу показати вам сигнальний врожай прививки, минулорічної прививки. Форма мені прийшла під назвою «Позитив». Це форма Калугіна. Тобто бачимо, якби, ну, тут такий молоденький рядочок, ось межа, сусідська межа, я ж говорю, тут я повисаджував по двоє і попрививав деякі новинки. Ну, перше враження яке, що форма рання, форма не тріщала, форма гарна, гарна на вигляд, я вам показую, да? О, і ну, така вона, отаку вона має воно ягодку. Дуже, дуже солодка і дуже хрумка. Тобто м'якоть така, як в огурчика, хрумка і дуже солодка. Да, до, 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 добрий вечір, тетя Таня, добрий вечір. Жара кончає, да, тетя Таня?
Ось вийшла, зараз комарі будуть кусати.
<laughs> Да, да, да. Так, друзі, все, кому цікава хрумка, гарна і рання форма, е, да, то можете звернути увагу. Форма йде під назвою «Позитив». Позитив ось. Я вам показую. Тобто вона може бути як жовтувата, ось я дивлюся, такий в неї колір. І це стигла, і оце стигла. Ось бачите. І отакий в неї якийсь розова, розова жовтізною. Конфігурація такий витягнутий, витягнутий якийсь. Ну, ви все бачите на, на власні очі, друзі. Тобто форма мені по цьому року дуже сподобалась. Позитив.